Діти, а скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, весна. А який зараз місяць? Так, вірно, квітень. Молодці. А які ознаки весни ви знаєте? Так, правильно, розцвітають квітки, на деревах зеленіють листочки, зеленіє травичка, так? День стає довшим, а ніч стає коротшою. Молодці, правильно. Пропоную вам послухати вірш Павла Тичини «Я у гай ходила». Павло Тичина, а я у гай ходила. А я у гай ходила, по квітку ось яку. А там дерева люлі. І ось так зозулі ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала. Ку-ку, ку-ку. Діти, хто з вас уважно слухав вірш? Яка назва у нього? Правильно, я у гай ходила. А ви пам'ятаєте, хто його автор? Павло Тичина. Молодці. А давайте ще раз я вам прочитаю його, і ви послухайте уважно. Я у гай ходила. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і ось так зозулі ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала ку-ку, ку-ку.
Привіт, малята! У цьому відео ми познайомимося з квітками, які з'являються навесні. Одна з перших квіток, які з'являються навесні, це пролісок. Повтори зі мною назву цієї квітки. Пролісок. Скажи, який він? Пролісок перший, тонкий, ніжний, синій, маленький.
Разом із проліском з'являється і підсніжник. Підсніжник та пролісок дуже схожі між собою та відрізняються лише кольором. Скажи, який підсніжник? Білий, перший, ніжний, весняний. А це гілочка мімози, яка не в'яне від морозу. Повтори зі мною назву цієї квітки. Мімоза. Мімоза яка? Жовта, пухнаста, гарна, запашна. А чи знаєш ти назву цієї квітки? Так, це тюльпан. Тюльпан який? Гарний, рожевий, ароматний, тендітний. А це конвалія. Повтори зі мною. Конвалія. Подивись, які гарні в неї білосніжні намистинки, як маленькі горошинки, а пахучі на весь ліс. Конвалія яка? Біла, запашна, ніжна. А це кульбаба. Повтори зі мною. Кульбаба. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Море радості і втіхи принесуть кульбабки дітям. Яка кульбаба? Жовта, ніжна, гарна, весняна та яскрава. А зараз давай порахуємо квіти, які ти бачиш на галявині. Скільки пролісків ти бачиш? На галявині один пролісок. А зараз скільки пролісків на галявині? На галявині два проліска. Порахуй, скільки пролісків на галявині. На галявині п'ять пролісків. Скільки тюльпанів ти бачиш на галявині? На галявині один тюльпан. А тепер на галявині два тюльпана. А зараз скільки тюльпанів на галявині?
На галявині п'ять тюльпанів. Скільки кульбаб на галявині? На галявині одна кульбаба. А зараз відповідай повним реченням. На галявині дві кульбаби. А тепер порахуй. На галявині п'ять кульбаб. А зараз давай ще раз з тобою згадаємо назви квітів, які є на галявині. Конвалія, пролісок, тюльпан та кульбаба. Зараз я одну квітку заховаю. Якої квітки не стало? Не стало тюльпана. Зараз ще одну заховаю. Запам'ятай, які квіти ти бачиш на галявині. Якої квітки не стало? Не стало кульбаби. Молодець, давай ще раз. Якої квітки не стало? Не стало конвалії. І останній раз запам'ятовуй квіти, які є на галявині. Якої квітки не стало? Не стало проліска. Молодець.